Я б то коло хреста дай.
Так, ти попадеш тоді зразу. Володя, а мою коляску в полі зору відвівся. Так ніхто не трудно.
Господу.
Благодатію і щедротами чоловіколюбством єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, Всесвятим і благим і животворящим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Будьте уважними.
Похваліте, Єрусалиме, Господа, хваліте Бога твого Сіону. Алілуя!
Благословення Господнє, ласка Його нехай перебуває на вас завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Христос воскресе із мертвих, смерті смерть поправ, Ісус во гробі живот дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови.
Христос, що воскрес з мертвих, смертею смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував правдивий, Бог наш молитвам пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, іже во святих отців, отця нашого Іоанна, архієпископа Константина, Града Златоустого, святих праведних, Богоотець Йоакима і Анни, і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Сьогодні, мої дорогі, вас всіх зібрав той радісний, світлий день, той день вашого храмового празника. Перебули ми ті величні дні того святого посту, величні дні четверга Великого, П'ятниці Великої, перебули також, відсвяткували ті великі дні той пасхальної радості. І сьогодні е, ваша парафія святкує то величне свято е, цієї величне свято, е, <clears throat> яке е, сьогодні згадує нам про того невірного Фому, про апостола, який не вірив, що Ісус Христос воскрес і е, прийшов е, до